Вітаю компанію "Ліко-Холдинг" з днем народження. Хочу подякувати за все, що ви робите для нашої спортивної родини, та побажати вам процвітання, впевненого руху вперед, мирного неба над головою та перемоги.
Вітаю компанію "Ліко-Холдинг" з днем народження. Дякую за всебічну підтримку спорту в Україні, а також бажаю розвитку у всіх сферах у майбутньому та постійно рухатися тільки вперед та вперед. А ми, в свою чергу, будемо змагатися, перемагати та прославляти Україну і компанію "Ліко-Холдинг" у всьому світі.
Вітаю команду Ліко-холдингу з днем народження. Бажаю вам миру та злагоди. Ми найкращі. Слава Україні!
тридцять один рік. Компанія "Ліко-Холдинг". Ви найкращі в своїй сфері, в сфері будівництва. У нас найкращі дитячі садки, найкращі школи, лікарні, найкращий олімпійський басейн в Європі. Ми дуже вдячні нашій компанії "Ліко-Холдинг", президенту Лисову Ігорю Володимировичу, президенту Федерації України зі стрибків у воду за той басейн, який був у дві тисячі чотирнадцятому році збудований для нас, для спортсменів та для тренерів. Збірна команда зі стрибків у воду разом з вами йде до перемог і піднімає престиж нашої країни в світі. Разом з вами ми робимо історію нашої країни. Від щирого серця вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам успіху, натхнення, миру та перемог. З днем народження, компанія "Ліко-Холдинг"!
Вітаю компанію "Ліко-Холдинг" з річницею та бажаю їй завжди бути на висоті.
Бажаю процвітання та першості. Нехай усі конкуренти будуть далеко за спиною, без шансів на зближення.
Та щоб тридцять перший рік був набагато кращим, ніж попередні. Вітаю!
Бажаю ще багато років впевненої діяльності, цілеспрямованості до успіху. Нехай у вашій компанії не буде нічого складного і неможливого, хороших перспектив і удачі!
Вітаю "Ліко-Холдинг" та хочу побажати приголомшливого розвитку та руху вгору і вперед.
Бажаю "Ліко-Холдинг" досягнення нових вершин, розширення кордонів та всього найкращого.